Вказівки Державної служби надзвичайної ситуації та наказу Головного управління Державної служби надзвичайної ситуації в Хмельницькій області проводимо навчальні комплексно-тактичні навчання по гасінню умовної пожежі адміністративно-громадської будівлі підвищеної поверховості. Згідно тактичного задуму, пожежа виникла на четвертому поверсі в офісному приміщенні. Внаслідок інтенсивного горіння дим розповсюджується на вище розташовані поверхи. На момент пожежі в будівлі знаходяться люди. Частини. Друге відділення третьої державної пожежної рятувальної частини проводить бойове завдання та по негативній військовій частині подає ствол Б на гасіння пожежі. В складі ланки Г Д З С встановлює пост безпеки.
Рятування людей з різних поверхів. І унікальність цих навчань полягає в тому, що ми сьогодні практично застосували всі можливі засоби рятування людей з поверхів. Це були і автодрабина, це був, значить, і бронтоліфт, автодрабина, яка дозволяє знімати людей під час пожежі з висоти шістдесят метрів. Сьогодні ми знімали людей з висоти сорок метрів. Окрім того, хотів би зазначити, що ми застосували наші ручні драбини, це трьохколінна драбина і комбінований спосіб рятування людей. Коли трьохколінна драбина не досягає четвертого поверху, ми застосували і штурмову драбину, той чи інший. Тому хотілося б зазначити, що е, різні елементи є рятування людей. Оцей спосіб за допомогою косинки, так званої косинки, яка за сертифікацію проходила в Російській Федерації, вони е, успішно використовують цей спосіб. Окрім того, у нас е, також застосовується е, момент на перших хвилинах організована, е, організоване залишення е, людьми, громадянами небезпечних зон, задимлення. Це називається евакуація, а рятування вже безпосередньо за допомогою або автодрабин, або колісних підіймачів. Я хотів би зауважити, що, як ви бачили, виникнення пожежі в поверхах на службу порятунку і приймати всі заходи, щоб не попасти в зону задимлення.
Значить, проводиться розвідка, виставляється метеокомплект для визначення напрямку вітру. І за, за допомогою приладів дозор визначається е, хімічно небезпечна речовина.
Да мы сегодня вообще что вам что приехали.
Хімічно небезпечної речовини. Пожежне відділення буде робити водяну завісу для е, розбавлення зменшення концентрації.